Анастасія Ткаченко, Запорізька гімназія номер 19. Наталі Карпенко. Мій дім – це мій край на ім'я Україна. Мурахи – мурашник, у сонечка небо, у крапельки хмара, у білки дупло. Норяче гніздечко, та кожному треба, щоб в рідній домівці затишно було. Усі в цьому світі тримаються хати, в якій народився, та й гріє любов. Що щедро посіяли батько і мати, де квітне стежина, якою пішов. Тому навесні вертається пташка з теплого вирію в рідні краї. Тому і ведмідь, і маленька комашка так ревно боронять кордони свої. Мій дім має міць, оберіг і родина. Мені наймиліша моя сторона. Мій дім – це мій край, на ім'я Україна. Вона в моєму серці назавжди одна.